Міні-розпаковочка. Основне вже я порозпаковував, ще одна коробка, мабуть, не влізлось до фрезера. Пішло сюди вою. Так. Дивимося, що тут є, що тут є. Що тут цікаве є? Бумага. А, це ця во штуковина, що піною пінити. Нагадав я, що я замовляв. Так, це, коротше, цей пістолет, чи як воно правильно називається, що за. А він взагалі такий якийсь. У мене якийсь такий був лютий Китай-бабай, дішманський. То воно взагалі якесь таке, як з фольги. А це таке, не знаю. На перший погляд потужне воно, прикольне. У мене там піна є. Причіпимо балон з піною і будемо все пінити. О. Старе в мене, коротше, приказало, як то кажуть, довго жить. Заказав собі нове отаке вого. Слухайте, народ, а оці во пістолети попшикали піною, їх зразу треба промивати, чи можна балон лишати, ну, там, допустим, на пару тижнів не засохне воно? Як ви вважаєте? Того, що я обично раніше промивав, а тоді хтось мені каже, що можна лишати, він не засихає. То я думаю, якщо лишити, чи це з кінцями чи ні? Бо я один лишив на своєму старому цему, то вже з кінцями заказав новий. Але він в мене, не знаю, наверно, з місяць був. Чи я щось неправильно зробив, чи що. Якщо хто в темі, як його правильно зробити, то напишіть.